Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми підемо у гості до ляльки Даринки. Вона запросила нас на свій день народження. Діти, привітаймося з лялькою. Доброго ранку! Даринка дуже рада нас бачити і просить допомогти їй підготуватися до святкування. Малята, що потрібно поставити на стіл, якщо Дарина пригощатиме нас чаєм? Правильно, чашки, чайні ложки, чайник для заварювання чаю і цукорниця. Молодці діти! Увесь посуд приготували. Але Даринка чомусь не зраділа. Мабуть, ми щось зробили неправильно. Діти, подивіться уважно на зображення. Який посуд зайвий? Оберіть чашку, яка відрізняється від інших за кольором. Молодці! Це чашка червоного кольору. А яка зайва ложка? Правильно, це столова ложка, бо вона велика за розміром. Розумнички, ви впоралися із завданням. Дітки, а чого ще не вистачає для сервірування столу до чаювання? Так, тарілочок. Даринка каже, що у неї немає стільки тарілочок, щоб нас пригостити смачним тістечком. Чим ми можемо допомогти? Дітки, я пропоную прикрасити декоративним малюнком тарілочку і подарувати Даринці, адже у неї сьогодні день народження. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику посуд. Рученята наші в милі, посуд ми самі помили, мисочки із тарілками допоможемо ми мамі. Діти, давайте виконаємо вправу ще раз. Рученята наші в милі, посуд ми самі помили, мисочки із тарілками допоможемо ми мамі. Для роботи потрібно паперові площинні тарілочки, фарби червоного та зеленого кольорів, баночка з водою, серветка.
Ось такими ягідками та листочками ми будемо прикрашати тарілочку за допомогою наших пальчиків. Сідайте за столи, спинки тримайте рівненько. Вказівний пальчик змочуємо у червону фарбу і ставимо відбитки ягідки на контурі тарілочки угорі. Вільною рукою притримую тарілочки. Потім унизу, потім зліва. Якщо потрібно, змочимо пальчик ще раз у фарбу і справа. Потрібно помити пальчик після червоної фарби і витерти серветкою. Далі змочуємо великий пальчик у зелену фарбу і ставимо відбитки листочки біля ягідок з обох сторін. Притискаємо пальчик до тарілочки, щоб залишився гарний відбиток. Діти, не забувайте змочувати пальчик знову у фарбу, якщо вона закінчилася. Дітки, погляньте на наші тарілочки. Лялька Даринка дуже вдячна за такий гарний новий посуд і приготувала для вас тістечко. Дякуємо тобі, Даринко, і до побачення!